На цій світлині важлива та сповнена подіями частина життя, ділиться Денис Савенков.
Позиція на Донецькому напрямку, завжди з нами були котики. Це кіт Вася, його ми вивезли з позиції, і один з побратимів його забрав додому, до себе.
З квітня 2022-го працівник заводу «Запоріжкокс» став на захист країни.
Служив в 55-й бригаді на гарматі М3 сімерки. Був навідником. У нас було все дуже дружно, все робили спільно.
З побратимами справно нищив окупантів на Донеччині, був нагороджений орденами «За мужність» та «Сталевий хрест». Отримав медаль захиснику вітчизни. У вересні 2023-го отримав поранення.
Ми тоді працювали в напрямку Мар'їнки. Ну, так, снаряд впав перший пристрілочний десь метрів 10 від гармати, і нас тоді 4 людини постраждало. Я отримав поранення в спину і в руку.
Далі евакуація та лікування. У Метінвесті діє програма підтримки співробітників, які стали на захист України. Тож тут компанія оперативно надала допомогу.
Відразу після поранення Метінвест мене підтримував, матеріально і морально була підтримка. Ну, все добре було.
Зараз Денис повернувся до цивільного життя та роботи на рідному підприємстві. Нещодавно проходив курс відновлення в санаторії «Боржава». Оздоровчу програму для ветеранів склали фахівці, профінансував реабілітацію Метінвест.
Були процедури, робота з психологами, тімбілдинг завжди у нас був. Ну, якби вільного часу не було, але це скоріш плюс, ніж мінус.
Денис Савенков наголошує, у команді почуває себе комфортно і впевнено.
Після повернення на завод колеги зустріли дуже радушно, було приємно, що не забували мене. У нас дуже гарний колектив, працюємо злагоджено.
Денис каже, має відповідальну посаду, адже від його знань та вміння залежить робота коксових печей, відповідно, і всього заводу.
Тут стабільна праця, все добре, <laughs> гарний колектив. Від роботи газівника залежить термічний і гідравлічний режим на батареї. Це дуже відповідально, складно, треба <laughs> розуміти.
Ветеран планує зростати у професії та будувати кар'єру у компанії, тож вступив до вишу.
Після повернення на завод зв'язалися зі мною представники Метінвест політехніки і запропонували на льготних умовах вступити до них на навчання.
На майбутнє у Дениса Савенкова великі плани. Каже, запорука успіху – підтримка рідних та колективу в адаптації до мирного життя.
Підтримка рідних, близьких, колег дуже важлива при поверненні до цивільного життя. Без цього дуже важко.